Друзі, привіт! Приїхав на ставочок. Ось так он лядуху відпустив, вона вже закопує їжу собі. Давно тут нічого не знімав, бо вже почалась в мене робота повним ходом, часу дуже мало. Новин трошки назбиралось. По-перше, ось вони, нарешті до мене доїхав ліс. На дах ліс є. Це раз. Далі. По ставку, ви бачили, землю рівняли. Після того вже там висіяний газон. Я все-таки купив дорогий. Ну, ту газон, ну, низькорослу траву. Потестимо її на цій ділянці, побачимо, наскільки це класно. І тоді буду думати вже про інший газон. Це там заміняти цей райгрес, який росте як дурний, на нормальний газон. Побачимо, чи є в цьому сенс. Ось він вже сходить. Дивіться. От. Не знаю, камера передає. Думаю, що передає. Сходить повним ходом. Посіяли мені буквально через пару днів після того, як розрівняли землю. Там, де біла глина, він також сходить. Гірше, ніж на чиїй чорній землі. Гірше, але все ж таки сходить. Сходить, от є. От. Далі, що там ще? А, хто був уважний, напевно, вже побачив. Пісок приїхав. 10 тонн. Так як я і говорив, 10 тонн піску на пляжик. Пісок я брав такий річковий крупніший, не самий дорогий, бо там прям дорого. Взяв таке щось середнє, але це вже крупненький пісок. Ну, вже він такий крупніший. Будемо бачити. Правда, каміння в ньому появляється. Ну, є камінці, я їх не бачив, коли замовляв. Не знав, що там буде каміння. Ну, то таке. Воно таке кругле. Гострого вроді би майже немає. Там відсіється, як треба буде. От. Вчора я тут був. Вчора був. Займався газоном, крупив. Таким займався. Ну і не хотів знімати, тратити час, та й нікому це не цікаво. От, навів трохи краси. Вон, висипав ставок, щоб погодувати вже рибу. Рибу вже годую. Поки що в мене пшениця.
Батя кидає пшеницю. От, сьогодні. У мене ще я не закінчив вчора от оцю високу траву збити трімером. Її би хотілося б збити вже, та й забутись. А так то в мене сьогодні плани починати якісь там рухи з будівництвом. Знаєте, як то буває, коли ти берешся за справу, яку ніколи не робив, ти приїжджаєш там, починаєш робити і розумієш, а от у мене от цього інструмента нема, а це треба докупити, а це не так, як я думав, треба трошки підготовитись. От у мене сьогодні такий день, щоб зрозуміти, що мені не вистачає, що мені ще треба докупити, що зробити. От. Тому сьогодні потрібно почати, щоб зрозуміти, чи треба мені ще щось підготовлювати, чи ні. От. У мене є біозахист, яким промазати дерево. Виходить, в мене його буде 6 літрів. Питання, чи його вистачає, оце я хочу зрозуміти. Далі. А далі що? Далі дерево укласти, гідроізоляція є. Ну, будемо, коротше, починати щось пробувати. Але перш я все-таки хотів би збити ту траву, бо вона скоро буде в мій ріст. Лінда, не муч кота. Також я попросив батю, він мені скупав трошки города. Я привіз розсаду кукурудзи і гороха. Ну, я купив просто. У мене не було, я не садив, не сіяв. У мене часу на це немає. А тут, бачу, продається, думаю, купив 10 штучок. І <clears throat> зараз зроблю тако. Сажу розсаду і паралельно ще сію просто там горох точно. Ну і кукурудзу, мабуть, посію і побачимо. Тут буде одна раніше, друга пізніше. От, у мене от хурма, я не пам'ятаю, чи я показував. Наверно, показую, як я її садив. Дивіться, як вона пішла повним ходом. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Все, прищепа є. Тут ніхто, ну, бо саджанець був недешевий. І пішов повним ходом, хоч би що. Це дуже кльово. Далі, що там ще? Полуницю докупив. Докупив полуницю. Бо щось мені тяжко з тою полуницею, вона в мене так підмерзла, моя стара. От. Докупив полуницю і докупив ремонтантну. Хочу, щоб було якби все літо, щоб Христя їла полунички. От, хай собі буде.
В людей померзла полуниця, а моя із-за того, що була така нещасна, вона не вспівала цвісти за тою, то моя пізніше почала цвісти і ось є. Але все ж нещасна, бачите, яка полуниця. То не полуниця, то таке. Я бачите, що зробив? Я покропив її. Оце як тільки от почало сходити зілля, я її покропив гербіцидом, сумішю така, що має забрати все, крім полуниці. Полуниці, як вона безпечна. Але, напевно, я трошечки переборщив з ним. І вона отримала стрес. Тому от жовте листя і так далі. Але все ж вона цвіте, ну, побачимо. Думаю, що щось буде. Ну, є, вже ягоди є. Я думаю, що буде все добре. Оце заразу треба викропити. І за цієї люцерки в мене купа проблем. Бо в ній живе і харчується ця цикадка довбана, яка мені погризла всі дерева. Вона мені дерева просто знищує. Ось що вона робить з деревами. Видно? Дивіться, як вона просто нищить дерева. Це в прошлому році висаджено. Ну це в прошлому році я вже більш косив, то воно не зацепило його. А от дерева, які старіші, от їм біда, дивіться, персик помер. Дивіться, як його знищувала ця цикадка. Черешня теж. Вон, бачите, яка погризяна. І це цикадка та. А вона, в принципі, дерева не їсть, вона в них тільки просто відкладує яйця. А от харчується вона в тій довбаній люцерці. Її треба всю викропити, щоб я її тут не бачив. От. Персик мій, який класно так цвів, взяв відмер. Тут був такий хороший стовбур, він відмер. Але цей стовбур був такий самий знищений тою цикадкою. Можливо, йому навіть так краще. Він тут от які паростки дав класні. Хай, може, звідси і росте. Йому так буде легше, може, відновиться. Бо стовбур у нього хороший, а от звідси з цього моменту було геть біда. От. Виноград. Один вже почав розпускатись, вдарили ці травневі морози. Вон ще тільки знизу щось там зелене осталось. А кишмиш, та фіг його знає, в ньому вроді би як бруньки є. Но він геть не спішить. Щось він геть не спішить.
Вже би мало бути повним ходом. Ну, знову ж таки, ті морози все попортили. У мене вон черешні цвіли. Оце тільки нова чуть-чуть завязі має, а та не зав'язалась геть. Жимолость, вже ягоди появились, от вона себе добре почуває. Лохина вон цвіте, але їй теж холодно, дивіться, як почервоніли листки. Ну цвіте. Тут вже все покроплено вчора. Дивіться, аж вже листки прив'яли. Таке. От, коротше так. Гранат, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Мені здається, що він все. Навіть його погризла цикадка, тут видно. Навіть його погризла цикадка та. Ну, надіюсь, що я просто помиляюсь, і він все-таки живий. Бо коли я його весною обрізав, він був живий. Я ж не думаю, що зиму він перезимував, а -1 не витерпів в травні. Може він просто пізніше розпуститься, але таке враження, що ні. Так, годинку часу я потратив, зайнявся малесенькою городиною. З розсади. Оце часник насіявся там у мене, де я буду це все викроплювати, от виріс дикий. Я не знаю, чи він там сильно пересадку боїться, не боїться. Ну там вже такі часничини, що можна, знаєте, і взяти з'їсти. То я, коротше, його тако ще потикав. Ніколи б не садив, не сіяв собі часник би, але насіявся сам, то хай собі тут буде. Ну і так от там між кукурудзою листя салата ще там насіяв, таке. От. Зараз вже трімера достав, буду пробувати косити. Ну, що, народ, так краще. Тепер видно берег. Та сторона. На тій стороні я не такий буду дотошний, не так все буду робити аж прям. Буду зачищати берега, щоб вона не висіла та трава над тим берегом, щоб якийсь вид був. Але прям викошувати сильно не буду, тому що все одно буде рівнятись ділянка тут. Вона, та трава, там то ж не газону вона вже ніколи не буде. Воно вирівняється, вона засипеться. Коротше, сенсу з неї немає. Тако пройду, щоб можна було ходити по тому березі, та й все.
Фух. Я це зробив. Воно не щоб так аж довго. Це все зайняло, ну, з півгодини. Воно робиться швидко, кругом, чик-чик. Воно важко. Важко до болі вже. Це не по-рівному. І постійно перекошений з одного, на один бік спина, і вона з одного боку вже в кінці аж ріже, що, ну, якби вже сил немає тримати ту косу. Плюс у нас коса <laughs> з дуже хорошим ременем. От. Але діло зроблено. Буде час тут. Я траву, напевно, ну, якщо виділю час на це, то я б її зібрав без граба. Там я цього робити не буду, тому що хай вона сама себе мульчує, легше потім буде менше косити. Отак от. То, в принципі, і все. По траві все, по городу все. Крупити гербіцидом, напевно, немає сенсу, бо може бути дощ. Тут залишається будівництво. Я ж собі тачку купив нову спеціально. Легесеньку, легесеньку, таку ням. Не дешеву, правда, але усилену і при тому дуже легку. Я вчора вже нею косив, їзди Боже, яка песня. А оцю стару тачку я поріжу на метал просто. Він там грубий. І, можливо, з того металу буде складатись камін, якби середина. А можливо і ні. Тому що якби є огнеупорка цегла. Я б такий, щоб і те, і те дати. Але мене всі відмовляють, кажуть, що я ерундою маюсь, і просто взяти з огнеупорки, викласти той камін. Не знаю. Ще до того так далеко. Так, біозахист, от я купляв. Купив його, думав, що там 1 до 6, а тут 1 до 10, 10 літрів. Я думаю, мені вистачить на те дерево, що в мене є. Зараз розведу зразу тут в каністрі, щоб вони в мене були. Щоб воно в мене вже було і якби це можна було закрити, потім вже ж будучи оці доски, їх також треба буде помазати. Так от є. Так, біозахист є, 10 літрів розвів. Трохи привдівся. Правда, в Янину жилетку. Холодно. Капець, як холодно. Замерзаю, а я не взяв кофту. Вчора була спека, сьогодні дубак.
Так, народ, от моє дерево. Серйозне. Я думаю, що на таку будівлю це з запасом по мається на увазі міцності. Але в мене там взагалі не буде нахилу криші. Ну як не взагалі. Він буде, але буде мінімальний. То хай буде крепше. Я буду спати спокійніше там. Що, попробую щось зараз помазати тим біозахистом уже. Ну що, друзі, тютелька в тютельку. Ну, осталось, ну, грам 200 цієї рідини. Я її вже тако просто покропив. Тютелька в тютельку, ще й дощ під кінець почався. Бистренько заховали. Ну, наскільки можемо, бо я вже мокрий, так холодно. Нічого, не відсиріє. Скоро воно буде вже кластись, надіюсь. Зелене, зелене. Діло зроблено, вже не прийдеться тратити на це час. Наступного разу приїжджаю, вже можна щось робити. Якось так. Вже буду рухати додому, з вами буду прощатись. Таке от коротеньке відео. Вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!